дванадцять разів відкривали вогонь російські окупанти по мирним містам у Херсонській області. Напередодні у Новоолександрівській громаді обстріляли пункт незламності. Там пошкоджений дах, вибиті двері, шибки вибиті. Берислав атакували з безпілотників. сорокарічний чоловік отримав поранення. Також цілили і по Херсону, і по Антонівці, Садовому та Зеленівці. По обласному центру випустили шістнадцять снарядів, поцілили по приватним і багатоквартирним будинкам. Про постраждалих не повідомляють.
Про важливе, неймовірно, на підконтрольну Україні територію вдалося повернути чотирнадцятирічну дівчинку-сироту, яка після того, як її бабуся померла, залишилася одна самісінька на окупованій території. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Разом з дівчинкою вдалося виїхати ще чотирьом дітям, але вони були в супроводі батьків. Це дві родини. Вони попросили благодійну організацію Save Ukraine допомогти виїхати. Ну, власне, це вдалося.
Зараз з нами Олександр Толоконніков на прямому зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Олександре.
Добрий день.
Можете розповісти, як вдалося повернути наших і діточок, і родини з тимчасово окупованої території? І чи може це в перспективі стати, ну, приємною практикою?
Ну, насамперед хочу сказати, що це вже є практика і Save Ukraine, і наші правоохоронці, і інші служби працюють і на лівобережжі, і, в принципі, на всій окупованій території України, в тому числі і працюють над тим, щоб повернути дітей і з Росії, куди вивезено було багато дітей. Не можу сказати, розказати, розповісти подробиць, тому що це є таємниця, і завдяки тому, що ми не розповідаємо, як саме, якими шляхами, якими, ну, які деталі цих повернень, то саме нема, продовжується ця робота і є можливість повертати цих дітей. Але саме головне, що ці діти, ця чотирнадцятирічна дівчинка вже на території України, вона зараз в надійних руках, і ми будемо продовжувати цю роботу, допомагати і благодійним організаціям, і нашим правоохоронним органам продовжувати роботу і потім адаптувати цих дітей в Україні після того, що там нарозказували росіяни.
Пане Олександре, на лівобережжі Херсонщини встановили більше двохсот базових станцій мобільного зв'язку Р Ф. Це для того, щоб що, що роблять, що спостерігаєте і що люди кажуть?
Ну, це перш за все треба відверто казати, що це в більшості викрадені в наших операторів обладнання, і вони просто перепрошивають їх під свої оператори, під своїх операторів, просто запускають, нічого вони самі не встановлюють, майже, можливо, там десь пересувають їх, але в більшості це дійсно оператори Р Ф, які користуються вкраденим обладнанням у наших організацій, такі як Київстар, Лайф і М Т С. Тому, що казати, ну, на лівобережжі, ну, важка ситуація, окрім того, що там російські оператори. Це ще наближаються ці фейкові вибори. Поки що ну, в кожній громаді окремо називають різні дати, там і двадцять сьоме, і двадцять дев'яте лютого, в інших сімнадцяте березня. Тобто вони заплутують як можуть. Всіх постійні перевірки зараз дуже почастішали. Наголошують на те, що повинні всі прийти на в день голосування. Якщо не прийдуть, то мобільні бригади будуть виїжджати по домівках, і тоді вже буде інший, інші розмови. Тому люди перелякані, не планують приймати участь в цих виборах, планують не відкривати двері. Але ми розуміємо, що коли приходять з автоматами до тебе в домівку, важко щось протиставити цьому.
А є розуміння, скільки наших громадян на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини залишається і понині у своїх домівках?
Ну, по нашим підрахункам, також приблизно тридцять відсотків, як і на правобережжі, це приблизно двісті тисяч на лівобережжі. Ну, знов-таки, це при-, досить приблизні підрахунки, тому що ми не маємо доступу до людей і щоб зробити якусь, якийсь перерахунок людей.
Зорієнтуйте, будь ласка, в принципі, по ситуації. Регіон постійно під обстрілами, це зрозуміло. Цікавить, цікавить вигоди комунальні, світло, газ, вода, де є, де немає.
Ну, вчора знову під обстрілом була Білозерка, окрім того, що там знову влучили в Бериславський дитячий садочок, пошкоджено школу, там в Кизомисі знову лінії з дрону вбили, лінії електропередач Станіслав. То є пошкодження, одразу виїжджають енергетики та газовики, щоб полагодити це. Але це постійна робота, як і в Бериславі, в тому числі, де вчора також є пошкодження. От вчора в Золотій Балці, крім того, що по гуманітарному штабу там били, знову є влучання з дрону камікадзе по автівці, яка розвозила вода. Це також те, що необхідно людям, водопостачання. Слава Богу, там водій не постраждав. Дуже збільшилась кількість дронів, які вони використовують на Бериславщині. Знову вчора постраждав чоловік, який рухався на велосипеді, за ним еф пі ві-дрон гнався, і, на щастя, він там легкі поранення отримав від вибуху, але ця практика постійна, на жаль, така терор, такого терору.
Ми правильно розуміємо, що от кількість використання ворогом еф пі ві дронів і дронів як таких по правобережжю Херсонщини, вона стала більшою?
Ну так, дійсно, зараз і на, на Білозер, в Білозерській громаді ми фіксуємо багато таких випадків, і в Бериславі продовжується ця, цей терор, там вже, мабуть, більше там, двох місяців це збільшення.
Ну і на фінал, власне, якщо дозволите, то там чергового колаборанта знайшли, того, який ходив і здавав об'єкти розташування на Херсонщині важливих інфраструктурних об'єктів. А як, як це відбувається? Можливо, ви говорили з цими людьми, як вони пояснюють, через що вони погоджуються фактично кликати ворога в свою хату?
Ну, на жаль, як кажуть, в кожній сім'ї є окремі особи, які роблять якісь такі дивні речі. Це, може, психіка, може, якась виховання цих людей. Але ми бачимо тих же самих колаборантів на лівобережжі, які там, там можливо, п'ять-три відсотки від населення, але вони е, працюють на ворога просто тому, що їм, ну, тут, мабуть, питання ще в тому, що от ми коли звільняли правобережжя, після звільнення дуже багато е, таких е, місцевих колаборантів, які очолювали якісь там установи, і сільради, і школи. Це люди, які, в принципі, були такі е, неблагополучні, там займа були слісарями або двірниками, яких не брали, і вони не мали фаху. А після цього вони становились директорами одразу. Я думаю, що тут така ж сама ситуація, бо людям щось пропонують після звільнення або захоплення, пропонують якісь гроші або якісь посади, які б вони, звичайно, в мирний час не отримали б ніколи.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що доєдналися.
Дякую.
Олександр Толоконніков – це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на